Так, сьогодні у нас Псалом п'ятдесят два. В різних перекладах може бути різна нумерація, але я думаю, ви розберетесь. Прочитаємо Псалом п'ятдесят другий. На закінчення про Маелет, повчання Давида. Сказав безумний у своєму серці, немає Бога. Вони піддалися розтлінню і зробили огидними в беззаконнях. Нема нічого, хто, ні, нема нікого, хто чинить добро. Бог поглянув з неба на людських синів, щоби побачити, чи є розумний, чи є такий, хто шукає Бога. Усі відвернулися, враз стали непридатними, нема такого, хто чинить добро, немає ні одного. Невже не зрозуміють усі, які чинять беззаконня? Ті, хто поїдає мій народ, наче хліб їдять. Бога вони не, не, не прикликали. Вони будуть охоплені страхом там, де страху нема, адже Бог розсіяв кості тих, які догоджають людям. Вони засоромлені, оскільки Бог погордував ними. Хто пош... Хто пошле Ізраїлові спасіння із Сіону? Радітиме Яків і втішатиметься Ізраїль, коли Господь поверне з полону свій народ. Ось такий псалом сьогодні у нас. І я почну, мабуть, з однієї цитати. Вона звучить так. Війна як рентген. Все людське нутро стає видним. Хороші люди стають кращими, а погані ще гіршими. Точно знаю і вже бачу по реакції, що хтось впізнав цю цитату, тому що з, з, з вами ми дивились цей фільм на цьому тижні. І фільм називається «двадцять днів у Маріуполі». Я думаю, ви, навіть якщо не дивились цей фільм, ви повинні були чути, тому що цей фільм здобув нагороду Оскара. Це перший український фільм, який так високо оцінили. Це документальний фільм, там немає ніяких акторської гри, це знімали все вживу, журналісти. І ця фраза належить лікарю, який у вже окупованому Маріуполі, можна сказати, в блокадному, мабуть, Маріуполі, рятував життя і взагалі дивився на все, що там відбувається. Так от, давайте повернемось, щоб ви тепер розумієте, чия це цитата, я її ще раз прочитаю. Війна як рентген. Все людське нутро стає видним. Хороші люди стають кращими, а погані ще гіршими.
Так от, автор цих слів, цей лікар, вважає, що війна висвітлює все те, що у людині може ховатись глибоко всередині. Так, цей лікар стає свідками як надлюдського героїзму, так і нелюдського звірства. Але давайте повернемось до нашого уривку і прочитаємо ще раз четвертий вірш. В четвертому вірші написано: «Усі відвернулися, враз стали непридатними, нема такого, хто чинить добро, немає ні одного». І тут виходить деякий, деяке непорозуміння. Слова лікаря не співпадають зі словами Давіда в псалмах. Давид у псалмі каже, що немає доброго ні одного на цій землі. Тоді виникає питання, що тоді бачив в одних людях цей лікар, що відрізняло їх кардинально від інших людей? І от сьогодні ми спробуємо розібратись з цим питанням і розіб'ємо це на таких три, три питання ключових в нашій, в нашій сьогоднішній проповіді. Перше – це розбещеність людей, розбещеність взагалі людства. Друге – це як люди намагаються позбутися цієї розбещеності. І третє – що ж тоді робити з розбещеністю. І ще раз повторю. Перше – це розбещеність людства. Друге – як люди намагаються позбутися цієї розбещеності. І третє – що ж тоді робити з цією розбещеністю. Розбещеність людства. Спочатку давайте розберемо взагалі, що це за термін такий. А, хто, що це і хто це? Звісно, це не тільки стосується в сенсі розбещення неповнолітніх як кримінальної статті в Кримінальному кодексі. Але це будь-яка поведінка, що суперечить загально прийнятим моральним нормам. Тобто, в нашому випадку розбещеність ми будемо називати будь-яку поведінку, що суперечить загально прийнятим моральним нормам. Виходячи з нашого визначення, можна зробити висновок, що будь-яка аморальна поведінка показує розбещеність людства. І вже тут на нас чекає перша проблема. А які моральні норми є загально прийнятими? І зараз з цим ми спробуємо розібратися. Як ви всі, мабуть, чули е, про такі організації, як Червоний Хрест, МАГАТЕ, ЮНІСЕФ і так далі. І у кожного з нас є своє відношення до подібних організацій.
Думаю, всі ці роки у українців накопичилось дуже багато запитань до них і до подібних організацій. Але чи значить це, що вони погані? Що вони аморальні або розбещені? Багато з них робить справді дуже гарні справи. Наприклад, той самий Червоний Хрест дуже, дуже багато допомагає людям. І навіть у цьому документальному фільмі «двадцять днів у Маріуполі» є декілька епізодів, де показується робота Червоного Хреста. Один із самих таких яскравих – це коли вони організовували евакуацію з окупованого Маріуполя. Тобто ці люди ризикували власним життям і здоров'ям, щоб допомогти іншим. Звісно, це заслуговує поваги. Але чому тоді у нас стільки питань виникає до подібних організацій та їхньої роботи? Здебільшого вони діють по своєму статуту, який був написаний людьми, які в свою чергу намагались врахувати як можна більше всіх моральних та етичних принципів. Але хто, як не ми, бачимо сьогодні абсурдність деяких вчинків подібних організацій, урядів прогресивних західних країн, коли вони роблять вигляд благодетеля, а насправді просто дивляться, як ворог вбиває і нищить нашу країну і наш народ. Сьогодні у них є якісь червоні лінії, завтра у них цих червоних ліній вже нема. То вони щось обіцяють, потім кажуть, ой, вибачте, ви не так нас зрозуміли. Ну, ми трошки інше мали на увазі. Як же все нас все, все вже це дістало? Вітання, Саллівану, де ти там? А, моральні норми ґрунтуються на баченні світу, на який дивляться розбещені люди. Як тоді можна очікувати, що ці моральні норми здатні бути панацеєю від розбещеності? Статут Червоного Хреста ґрунтується на таких моральних принципах, як гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність і так далі. В цих принципах, на перший погляд, немає нічого аморального, поки ці принципи не починають втілювати в життя люди. Я нічого, знову ж таки, не хочу поганого сказати про будь-яку організацію. Я захоплююсь деяки, роботою деяких організацій, і це, це те, через що Бог може допомагати всім нам. І це дуже добре.
Той самий Червоний Хрест дуже багато робить добрих справ, але це не знімає всіх тих запитань, які ми можемо до них поставити. Згадуючи про розбещеність людства, було б нечесно не згадати про деякі церкви. Деякі з них ще сьогодні не можуть визначитись, для чого взагалі вони на цьому світі. І під високоморальними лозунгами «ми не проти плоті та крові», «наша справа молитись» і так далі, вони нагадують розбещену дитинку, яка заплющила оченята, яка руцями закриває вуха і дуже голосно кричить, і думає, що всі їх проблеми вирішаться от просто отак от, самі по собі. Насправді, безглуздо наводити приклади розбещеності людей, якщо Біблія каже, що всі відвернулися, що всі розбещені. А коли ми, коли навіть я сьогодні наводжу приклади, здається, що хтось інший краще. Але це, це не то. Це, це не те, що каже нам Біблія. Отже, аморально виділяти якісь приклади, так як немає такого, хто чинить добро. Немає ні одного. Отже, всі ми аморальні, всі ми розбещені. І як би нам не здавалось, що одні добрі, а інші погані, є два варіанти. Або нас обманюють, або ми дуже добре когось обманюємо. Поведінка, яка б вона не була, вона не свідчить про моральність. І далі ми до цього повернемось. Тому що Біблія каже, що ми не здатні бути добрими. І тут давайте перейдемо вже до другого питання. Як люди намагаються позбутися цієї розбещеності? І це окремий вид мистецтва. Спочатку я б хотів з вами разом пригадати одну біблійну історію. Подивитись на цю історію глибше мені допомогла одна дуже класна книжка Тімоті Келлера «Марнотратний Бог». Якщо ви не читали її, це прям рекомендаціон від мене. Дуже, дуже крута книжка. І вона, скоріш за все, є навіть в нашій бібліотеці в церковній. Але моя порада одразу купляйте свій варіант, тому що це книжка, ну, яка повинна стояти в, в бібліотеці у кожного вдома. Така коротенька реклама. Так от, в цій книзі Келлер використовує притчу про блудного сина для того, щоб пролити світло на головне і найпрекла... найпрекрасніше послання Ісуса.
Добру новину про благодать, надію та спасіння. Келлер викриває, що притчу про блудного сина, найвідомішу з усіх Ісусових притч, досі розуміють дуже поверхнево і неправильно. Він знайомить читача з усіма особами цієї позачасової історії і показує, що в ній йдеться не тільки про блудного сина, а й про старшого, і, що найважливіше для нас, про люблячого батька. Це був короткий опис, про що книга, але до чого ця книга і притча про блудного сина до нашого питання, як люди намагаються позбутися розбещеності? На жаль, віруючі люди намагаються з усіх сил не бути схожими на молодшого брата і в цей час стають старшим братом. Давайте трохи пригадаємо взагалі цю притчу, раптом хтось забув, а може хтось і не чув. Коротенько про притчу про блудного сина. Був батько, у нього було двоє сино, синів. Старший був лапочка, не дочка, а син. Він все дуже служив батьку, дуже допомагав, і, і все було класно. Але був іще молодший, який, ну, от був, як то кажуть батьки, невдячний син. Ну, от йому все завжди було в тягость, він не хотів допомагати батьку. І це дійшло до того, що він підійшов і сказав, ну, якщо своїми словами, я ж інтерпретую, батько, мені набридло чекати, поки ти помреш, можеш мені сразу віддати частину мою з заповіту, і я піду жити своїм життям. Тому що, ну, мені вже тут набридло. І в цій історії ми бачимо, що, звісно, для батька це була дуже болючий вчинок сина, але він все ж таки дає сину всі гроші, які йому е, повинні були належати, коли вже батько помре. Цей син забирає ці гроші і, як то кажуть, у нас іде во всі тяжкі. Іде там, починає вести якраз аморальний спосіб життя і, і доходить до того, що просинається десь вже в свинарнику, у нього нема їжі, він їсть прямо з цих мисок свиней. Це дуже інтерпретую, звісно, я по-своєму цю історію. Краще перечитайте в Біблії, але я інтригую вас. Так от, просинається він, їсть там якісь макарончики, там написано в Біблії, я не знаю, чим ізраїльтяні годують своїх свиней, але він доходить до того, що розуміє, чий він син, згадує, чий він син, і розуміє, що у батька навіть найнижчі слуги живуть краще, чим зараз він.
І він кається в цьому і вирішує прийти до батька, вибачитись і стати не його сином, а просто там десь чистити свинарники, і вже і це життя по-любому буде краще, чим те, що в нього. І от він вже налаштувався на покаяння, на те, що він буде служити батьку як слуга. Він йде додому, повертається до батька і бачить, що батько його зустрічає. Батько виглядує, коли ж цей син повернеться. І батько, побачивши на горизонті свого сина, він біжить йому назустріч, обіймає, приймає як рідного, найдорожчого сина і влаштовує для нього свято. І на це свято він запрошує старшого сина, який весь цей час віра і правда служив своєму батькові, дуже багато робив гарних справ, дуже багато виконував різних робот. Але яка реакція була у старшого брата? Він був дуже засмучений. Дуже засмучений, що молодший прогуляв усе, повернувся додому, а батько його прийняв як найдорожчого, найлюблячого і ще й пір закатив для нього. І зізвав всіх-всіх-всіх. І в ітогі цей старший брат настільки розізлився на батька, що навіть не захотів іти на це святкування. Це дуже коротка моя інтерпретація, може і не дуже, але краще перечитайте самі в оригіналі, якщо підзабули. Так от, давайте залишимо нашу історію і підемо далі. Цю історію Ісус розповідав фарисеям. Як ви думаєте, до якої категорії були схильні фарисеї? Звісно, що ілюстрація про старшого сина повністю була, е, належала їх образу, можна сказати. Звісно, слухаючи цю притчу, всі вони розуміють, що Ісус говорить про них, коли говорить про старшого брата. Знаєте, що цікаве в цій притчі? Що там немає середнього брата. Там є тільки старший і молодший. У нас в цій притчі немає гарного прикладу гарного сина. В нашій цій історії, в нашій притчі є тільки люблячий Бог. Ідея аморальності людства, навіть тих, хто все робить правильно, виконує всі закони, всі моральні принципи, розлютила старшого сина, розлютила фарисеїв і, мабуть, іноді засмучує нас.
Нам хочеться думати, що всі оті молодші брати, вони потребують покаяння. А ми ще так намагаємось бути гарними людьми. От ми робимо гарні вчинки, ми високоморальні люди. А коли ми бачимо, що Бог огортає любов'ю отих блудних синів, у нас прокидається ревність, і ми починаємо думати, що ми ж чогось більшого варті за наші заслуги і служіння людям. В такому випадку у нас є велика спокуса образитись на Бога і відмовитись прийти на свято, яке Він влаштовує. Звісно, побачивши нашу образу, як і в притчі, Бог, звісно, дасть змогу нам покаятись і побачити Його безумовну любов. І вже від нас залежить, чи приймемо ми рішення насолоджуватись Божою любов'ю, чи нас буде більше збуджувати наша самоправедність. Але що ж тоді з тим, хто не насолодився гарною новиною, що він дитя Боже? Як в цій притчі Бог стоїть і виглядає свого блудного сина, точно так Бог сьогодні чекає на тебе. Якщо ти не визна-, не визнаєш свою провину перед Ним, якщо ти визнаєш свою провину перед Ним, Він огорне тебе своєю любов'ю і влаштує свято на твою честь. Знати свою, свого батька – це не робить дитину близькою зі своїм отцем, а не знати свого батька унеможливлює мати з ним стосунки. Тому якщо сьогодні ви тут і ви не маєте з ним стосунків, чому б не познайомитись? А якщо ви вже служите не перший день, давайте пригадаємо тоді, а чому ми це робимо? Чому це цінно для нас? В цьому служінні ми насолоджуємось славою Божою? Чи, якщо чесно, заглянути в серце, все ж таки трохи є чогось ще, окрім слави Божої? І тут ми переходимо до третього питання. Що ж тоді робити з цією розбещеністю? Сьомий вірш нам каже, хто, хто пошле Ізраїлеві спасіння із Сіону? Радітиме Яків і втішатиметься Ізраїль, коли Господь поверне з полону свій народ. Що нам робити? Як ми вже сказали, по-перше, познайомитись зі своїм Отцем Небесним, якщо ми цього ще не зробили.
Як в старому ток-шоу на телебаченні, де люди шукали своїх рідних, ми сьогодні можемо допомогти вам знайти Батька Небесного, який дуже-дуже сильно любить вас і вже давно хоче з вами стосу- побудувати стосунки. А як бонус, це і наш батько, тому окрім батька, ви познайомитесь ще й з братами, сестрами, тими, хто тут, і можете будувати з ними стосунки. Ну добре, познайомились ми з батьком зараз або ще дуже давно. А що ж робити з нашою розбещеністю тоді? Що далі? А далі написано в уривку «радіти». Чому радіти? Розбещеність то залишилась. Чому тоді радіти? Радіти? Ми з вами віримо в спасіння із Сіону. І тому можемо прочитати перше Петра, друга глава, шостий вірш. Там написано: ось, я кладу на Сіон камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Нам немає чого соромитись, якщо ми віримо в цей, в цей камінь наріжний. Цей вибраний коштовний камінь – це і є Ісус. Чи то ми, як молодший брат, начудили вже стільки, що вже наїлись свинячої їжі по самі вуха, чи то супервірушні ведемо високоморальний спосіб життя. Якщо наша краса виражається у красі цього каменю, тоді нам немає чого соромитись. Той єдиний, хто був без гріха, був посоромлений на хресті. Він заслуговував поклоніння, а був принижений та обсміяний. І сьогодні, як в притчі «Люблячий батько», Бог закликає нас на пір, на свято в нашу честь. Не тому, що ми класні, а тому, що Він настільки сильно нас любить. Тільки Його приклад може показати нам справжню мораль, яка полягає в жертві Сина за аморальний світ, який заслуговував пекла. Чи це не найбільший прояв, прояв любові до аморального людства? Тому, незважаючи на аморальність людства і конкретно кожного з нас, Ісус нам допомагає не соромитись нашої аморальності, а насолоджуватись Його моральністю. І тільки цей процес може допомогти нам змінювати не тільки нашу поведінку, а й наші серця. Чи це не привід для свята?
І я пропоную нам разом сьогодні доєднатись до цього свята. Чи то ви зробите сьогодні це вперше, як молодший син, чи, можливо, ви вже давно поряд з Богом, але трохи призабули Його любов до вас. Ви трохи зосередились на своїй моральності, на своєму служінні, на своїй доброті. А Біблія нам каже, що цього немає. Є тільки Його моральність, є тільки Його любов і Його доброта, якою ми можемо ділитися з іншими людьми. Тому я думаю, що це гарна можливість відкрити сьогодні свої серця і в покаянні каятись перед Богом, як оцей син, який прибіг до батька, і він розумів, що він не заслуговує навіть того, щоб бути слугом свого батька, слугою. Але батько каже, ти мій найулюбленіший. І, і так само Бог каже кожному з нас, що ми найприйнятіші, найулюбленіші. Не через те, що ми високоморальні, ми робимо гарні вчинки, а через те, що Ісус скоїв на хресті.